Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Кілька днів тому, коли світ ще намагався знайти баланс між мирним технологічним прогресом, економічним розвитком і геополітичними реаліями, розпочалася драматична історія. Точніше, навіть новий акт старої історії, що може змінити траєкторію глобальної економіки і не тільки. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». В центрі цієї історії Китай, країна, яка протягом десятиліть терпляче будувала свою виробничу і технологічну могутність. І Китай виробляє тридцять три відсотки всіх продуктів промислового виробництва в світі. І крім того, Пекін контролює третину світових запасів і, вдумайтесь, майже дев'яносто відсотків світової переробки рідкоземельних металів. Це ті самі елементи, без яких неможливо виробництво смартфонів, електромобілів чи навіть винищувачів еф тридцять п'ять і систем штучного інтелекту. Так от, кілька днів тому, дев'ятого жовтня, Міністерство торгівлі Китаю оприлюднило так зване оголошення номер шістдесят один, яке стало найжорсткішим пакетом обмежень на експорт рідкоземельних елементів в історії. Нові правила були революційними. Тепер треба отримувати спеціальні дозвіли іноземним компаніям від китайського уряду для експорту будь-яких товарів, що містять понад нуль цілих одна десята відсотка китайських рідкоземельних металів. Це стосується не тільки сировини. Тепер під контроль потрапляють також технології видобутку, переробки і виробництва магнітів. Тобто, вдумайтесь, Китай хоче взяти під контроль іноземні виробництва, які використовують його рідкоземельні матеріали. На хвилиночку. Але якщо вам здається, що це щось безпрецедентне в історії, то це не так. США вміють це робити, а Китай, схоже, здібний учень. Китай вперше застосував оцей принцип правила іноземного прямого продукту, так зване Foreign Direct Product Rule. Це механізм, який США використовували проти того ж Китаю з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року для того, щоб обмежувати експорт напівпровідників. А тепер Пекін бере собі на озброєння цей механізм, і виходить так, що навіть якщо продукт виготовлений за межами Китаю, але містить китайські рідкоземи або виготовлений з використанням китайських технологій, його експорт потребує дозволу з Пекіну. Список оцих обмежених елементів розширився суттєво з семи до дванадцяти, і тепер туди входять і гольмій, і ербій, і тулій, європій, і тербій. Ці елементи критично важливі для виробництва електроніки, для оборонних систем, для технологій штучного інтелекту. І для США ця новина стала справжнім таким викликом. Да, і президент США Дональд Трамп на засіданні уряду відреагував спочатку стримано. Він сказав, можливо, нам доведеться припинити купувати величезні обсяги китайських товарів. Але потім ми з вами знаємо, що, по суті, Трамп відповів ескалацію торговельної війни. Про це ми з вами поговоримо в окремому відео. Американські компанії, включно з технологічними гігантами, такими як найдорожча компанія світу NVIDIA, да, або Apple, вони опинились в дуже скрутному становищі. Довести відсутність китайських рідкоземельних елементів в своїх продуктах стало майже неможливим завданням. Особливо болючим цей удар став для американської оборонної промисловості, тому що Китай, по суті, є єдиним в світі переробником самарію. Це рідкоземельний елемент, який США використовують для виробництва тих же винищувачів еф тридцять п'ять і різних ракетних систем. Міністерство торгівлі Китаю чітко заявило, що експорт рідкоземельних елементів іноземним військовим постачальникам не отримає схвалення. Нові обмеження загрожують порушити глобальні ланцюги постачань найбільших світових корпорацій. Це новий етап торгівельної війни. Рідкоземельні елементи використовуються не лише в комп'ютерних чіпах. Вони потрібні для виробництва магнітів, які приводять в дію, наприклад, електродвигуни, для промислових роботів, для морських вітрових турбін і так далі. І так далі. І без цих матеріалів неможливо функціонування сучасних дата-центрів, які часто споживають для своєї діяльності енергії стільки, скільки, ну там, умовно, дата-центр співставний взагалі там середнього масштабу містом. Да? Тобто тепер це під ударом. Дін Бол, колишній радник Білого дому з питань штучного інтелекту, попередив, що жорстке впровадження цих правил може спровокувати, да, насправді, рецесію в США, оскільки інвестиції в штучний інтелект стали одним з ключових драйверів економічного зростання. Що вже говорити про питання національної безпеки. Ну і момент тут, схоже, не випадковий. Да? Ну, ці китайські обмеження, вони з'явились напередодні запланованої зустрічі між президентом Сі Цзіньпіном та Дональдом Трампом в Південній Кореї наприкінці жовтня. Це має бути перша особиста зустріч лідерів за рік, і Пекін явно прагне посилити свої переговорні позиції таким кроком. Аналітик Дан Ван з Eurasia Group охарактеризував цей крок як прораховану спробу посилити переговорну позицію Китаю. І доступ до рідкоземельних елементів може стати ключовою темою обговорення щодо тарифів напівпровідників і торгівлі, яка має відбутись на рівні двох президентів. Звісно, якщо вона взагалі тепер відбудеться, тому що Дональд Трамп вже погрожує введенням стовідсоткових митних тарифів додаткових на китайські товари. Ну і, по суті, зможе бути відміна зустрічі з Сі Цзіньпіном. І це була насправді не перша спроба Китаю використати рідкоземельні елементи як геополітичну зброю. Ще в квітні, після оголошення Трампом нових тарифів, Пекін вже запровадив обмеження на сім рідкоземельних елементів, і це призвело до глобального дефіциту, до термінових переговорів. І тоді в травні США і Китай досягли дев'яностоденного перемир'я, про яке я вам розповідав, але ця рівновага виявилась короткочасною, тому що американські виробники почали навіть інколи зупиняти виробництво через тривалі затримки з видачею китайських експортних ліцензій.
Оці нові обмеження, вони стали відповіддю Китаю на американську політику обмеження продажу обладнання для виробництва чіпів, яку США використовують для стримання розвитку китайських передових технологій, особливо в галузі штучного інтелекту з потенційним військовим застосуванням. Торговий аналітик Алекс Капрі зазначає, що китайські обмеження стратегічно прораховані, да, тобто вони не випадкові, вони довгострокові, системно спроєктовані, спрямовані на критичні вразливості американської електронної оборонної промисловості, на саме серце сучасної високотехнологічної економіки та й оборони також. Більшість нових обмежень мають набути чинності першого грудня, залишаючи певний маневр, да, тобто два з половиною місяці для переговорів, втім, це дуже швидкі заходи. Перехідний період має пом'якшити деякі короткострокові наслідки для компаній, наприклад, дозволивши їм виконати вже існуючі контракти, адаптуватись до нових вимог. Експерти попереджають, що світ входить у фазу структурної біфуркації, коли Китай локалізує свій ланцюг створення доданої вартості, а США, їхні союзники, прискорюють розробку власних альтернатив. І Дана Мукджі з Benchmark Mineral Intelligence зазначає, що ми, ймовірно, входимо в еру структурного розділення, оцього так званого дікаплінгу США і Китаю, західного олігону, китайського олігону. Тож, по суті, Китай вирішив задіяти свою найпотужнішу, мабуть, що геополітичну зброю – контроль над критичними матеріалами, потрібними США і всьому цивілізованому світу. Китай демонструє новий рівень впевненості і витонченості гри, перетворюючи експортний контроль на дипломатичний такий інструмент і важіль стратегічної конкуренції. Ну і тепер світ опинився на порозі нової реальності, де доступ до рідкоземельних елементів стає не менш важливим, ніж контроль, там, скажімо, над вугіллям чи нафтою в попередні століття. І величезне насправді питання, чи домовляться США і Китай, чи їх протистояння зазнає подальшої невідворотньої ескалації, тому що ми з вами знаємо, що президент Трамп вже жорстко відповів на ці дії Китаю підвищенням торгівельних мит, причому більш швидким, ніж це планує зробити Китай, да, і взагалі додатковими обмеженнями, про які я розповім вам в наступному відео. Це спричинило колосальне падіння фондових ринків, крипти, ну, взагалі просто такий шок в інвестиційному середовищі, тому що це чіткий вектор на ескалацію торговельної економічної війни в світі. І це буде стосуватись всіх країн світу без виключення. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати це відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.